Виростаєм на віконці, розквітаємо на сонці, від водички зеленієм, усім діточкам радієм.
Доброго дня, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Сьогодні до мене у гості завітала Катруся. Ну, ми її вітати. Доброго дня, Катрусю!
Доброго дня!
Малята, погляньте, яку гарну квітку Катруся мені принесла у дарунок. Ця квітка називається герань. Скажіть разом зі мною: герань. Молодці! Квітка ця є кімнатною рослиною. Кімнатні рослини – це ті рослини, які ростуть у нас удома на підвіконні та прикрашають нашу оселю. Ну ж ми з вами розглянемо цю квітку.
У неї є зелене тоненьке стебло, зелені круглі листочки, маленькі червоні квіточки. А в землі, діти, вона ховає корінці. То пригадайте, як називається квітка, яку нам подарували? Так, квітка називається герань. А що є у герані? У неї є зелене тоненьке стебло. На стеблі у квіточки є зелені круглі листочки, молодці. А вгорі у рослинки що є? Так, маленькі червоні квіти, молодці малята. А що вона ховає у землі? А в землі вона ховає корінці, якими вона п'є водичку. А що ж вміє робити квітка? Погляньте. Квітка вміє рости. Також квітка вміє розквітати. Ось так. Діти, а що ж потрібно рослинці, щоб вона добре росла та квітувала? Діти, щоб квіточка росла, для неї потрібна земля. Ще для квіточки потрібна вода, а також сонячне світло і чисте повітря. Малята, ну ми разом з вами пограємося та складемо квіточку. Ви вже знаєте, що у квітки є стебло. Покажіть, де стебло? Тоненька зелена паличка. Викладемо стебло. Ось стебло, а на стеблі ростуть листочки. Покажіть, де листочки? Молодці! Ось листочки. Викладемо і їх. Тепер нам потрібно викласти квіточку. Де вона, покажіть?
Молодці! Ось червоні маленькі квіточки, викладаємо їх. А що ховається у квіточки в землі? Корінчики, молодці, дітки!
Малята, тож пригадайте, як називаються квіти, які ростуть у нас вдома? Молодці, кімнатні квіти! Я сподіваюся, у вас також вдома є такі рослини, і ви допомагаєте мамі за ними доглядати. Шановні батьки, прививайте дітям любов до природи. Привчайте сприймати рослини як живі істоти. Виховуйте турботливість до рослин. А я залюбки перегляну фото малечі біля ваших кімнатних рослин, які є у вас вдома. До нових зустрічей!